Виконуємо номер 31 із підручника «Геометрія 7 та Математика 7. Інтегрований курс», частина 2, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Точки С, Д і М лежать на одній прямій. Знайдіть відстань між точками С і Д, якщо відстань між точками С і М дорівнює 5,2 см, а відстань між точками Д і М 4,9 см. Скільки розв'язків має задача? Приступаємо до виконання. Я коротко записала умову задачі. Наша пряма А, точка С належить прямій А, точка Д належить прямій А, точка М належить прямій А. Довжина відрізка СМ 5,2 см, ДМ 4,9 см. Знайти СД. Оскільки в умові задачі не сказано, яка з трьох точок лежить між двома іншими, то розглянемо три випадки. Спочатку точка Д лежить між точками С і М, далі точка С лежить між точками Д і М, і точка М між точками С і Д. Приступаємо до виконання. Перший випадок. Точка Д лежить між точками С і М. Із основної властивості вимірювання відрізків маємо. СМ у нас 5,2 см, ДМ у нас 4,9 см. Щоб знайти довжину відрізка CD, ми маємо від довжини відрізка CM відняти DM і отримаємо 5,2 відняти 4,9 буде 0,3 сантиметрів. Другий випадок. Точка Д, точка С тепер, точка С лежить між точками Д і М. СМ у нас 5,2 см, ДМ 4,9 см. Як бачимо, цей випадок неможливий, оскільки ДМ у нас 4,9 і це менше, ніж 5,2. Цей випадок неможливий, оскільки ДМ менше за СМ. І третій випадок. Точка М лежить між точками С і Д. Точка М лежить між точками С і Д. У нас СМ 5,2 см, а ДМ 4,9 см. За основною властивістю вимірювання відрізків маємо: довжина відрізка CD дорівнює сумі довжин CM і МД. І отримаємо 5,2 додати 4,9, це буде 10,1 сантиметрів. І записуємо відповідь. Задача має два розв'язки. Має два розв'язки. І це у нас 0,3 см або 10,1 см. Номер 31 із підручника «Геометрія 7 та Математика 7. Інтегрований курс», частина 2 виконано.